Юбілейне, щасливе, а маячку вже ж не включають. Оце і буде, і треба її вивести з перспективного плану, або її туди ввести.
Вони об'єднуються не за перспективним планом.
Потім вони її не за перспективним планом, вони створюються.
Да, вони об'єднуються не за.
Ми просимо, щоб нас просто не нагибали, не наклоняли оцім, вас все одно і все одно.
Що ви должны Я за.
Дайте нам вирішити. Може, ми і самі захочемо піти. Ну, дайте нам вирішити.
Ви проти, щоб
Виключити нас з цього плану, і ми вирішимо, де ми будемо.
У їх було так само, як і маю на увазі по
ми самі назвемо.
Ні-ні-ні, вони ж не вийшли.
Ні.
Вони ж не вийшли, маячка.
Там ж написано добровольно.
Что-то очень стрёмно так.
Вони ж не вийшли, вони нам дали
Очень страшно.
А ті?
рішення.
Очень.
Ну, якби.
Не страшно, а стрёмно.
А ті, коли об'єднаються, і вони надають, вони ж 29-го вибори.
Вибори.
Вибори вже.
І вони вже не йдуть по перспективному плану, як Музиківка не йшла по перспективному плану.
Як Музиківка так само, да.
Коли нам?
Ми просимо просто нас виключити з того перспективного плану, який був создан незаконно.
Олег.
Да. А потім, якщо ми щось включити попросимо нас перспективний план, от з такою громадою, чи особистою, чи самостійною громадою.
Так може просто так ініціювати, як Нова Маячка.
А що Нова Маячка нічого не ініціювала, вона осталася в перспективному плані.
Подожди.
Нова Маячка сама голова, селищний голова, ініціював процес децентралізації. І все. У нього є, не треба йому ініціативна група, у нього є ініціатива, яка піддержана їхньою громадою, і вони працюють.
Так, тільки він не вийшов з перспективного плану.
Я оцього не розумію. Так у них є підстави вийти. Він завтра поїде, вони мене уважно слухають.
Ну вони ще не вийшли.
Він завтра приїде і скаже, виключіть мене. Ми вже ось просилися до тих і до тих і до тих, юбілейне нас не хоче, козачі лагері нас не хочуть, що ми будемо, ото ми децентралізуємося.
Ми хочемо. Ну, ми робимо ще.
І все. І вони на коні, а ми будемо тільки наблюдати опять процес.
Ну,
Не надо, ми быстренько будемо.
Короче, ви хочете затягнути, та і все.
нет.
Я розумію так, що
Ніхто не хоче
Не видумуй, не видумуй.
ви хочете затягнути. Я нічого не видумую.
Не видумуй.
Ваші дії носять ознаки того, що ви хочете затягнути процес.
Це ваша особиста думка.
Моя особиста думка, да, я можу її довести.
Ну, все, я оставив собі.
Все. Я хочу де це ініціювати.
Ми хочемо не спішити.
Ви вже не спішили, ви вже 2 года не спішите, спеціалісти, блін.
Ми хочемо вивчити офіційно і визначити громади.
Нікуди ви нічого не зробили.
Піти можна, а вийти як?
Кроме мавзолея, так куди?
Піти завжди можна.
От ви вийдете і куди ви прийдете? От сидить функціонер зараз в обласної адміністрації, ви приїжджаєте з цією бумагою, він вас отфутболе.
Ну,
На той підставі, що раді вас, вам же...
Ну, хай
у нас суд є, от якраз я тільки що умничав
От
горе, хай.
досудове.
якраз ви в суді нічого не докажете.
Елементарно, елементарно.
Ну не докажеш.
Що ж не доказує? Що сумнівні?
По шостому питанню
Що меж немає в нас? Що
Так, по шостому
рішення
противолі взяли? Ну що ти
питанню.
прийняте.
розказуєш? Що кончайте ерундой займатися?
По шостому питанню рішення прийняте.
Слухайте, бо зараз виведемо. Створення комісії, шосте питання.
Дякую.
Сьоме питання последнє. Скоро рішення, я думаю, прийме. Хто буде кричати, зараз виведемо із зборів.
Попробуйте.
Бистро зараз у куток.
А що ви виводить будете?
Ото ж так не напиши. То хай каже, пишіть, пишіть. Ото не корупція.
Здрасте.
Пишіть.
Вона ж не каже, де. Де хочеш, тобі пиши.
І не каже, значить.
Корупція — це коли пишіть за щось.
Ну, да.
Сьомий всього.
Сьоме питання, рішення прийнято.
Це останнє питання сьоме? Це останнє питання.
Все, питання.
Будь ласка, якщо можете мені надати 2 хвилини, все надо. Значить, Леся Михайлівна сказала, що в нас на робочій цій групі яке це розділились мнення по поводу того, чи нам самостійно залишатися, да, плюси є, якщо тільки надіятися на те, що нам вернуть наші землі, води і прочее, прочее. Тоді, звісно, ресурс у нас є. Другий варіант, це я його предлагав, я цього не скриваю. От, да, Василівна, я це підтверджую те, що слухи ходять, відкіля вони пішли, то, звісно, з робочої комісії пішли. Я дивився, маячка відпадає, радниця відпадає, це тут навіть немає. Є Підстепня, з якою ми і історично пов'язані. Хто вчився раніше в школі, ви знаєте, що у нас було общежиття, де зараз коло Даринки магазина, де пролетарка, Підстепня, діти жили, і навіть і 10 клас. У нас переженилися половина підстепенців, тобто і сімейні узы, і історичні. У них непоганий зем і водний ресурс. Якщо ви хорошо знаєте підстепенські землі, а особливо водні ресурси, дивіться, аж до пойми, аж до пойми, там такі заводі, там такі озера, що дійсно там можна людям дати, люди привезуть і птицю, і раки, а там дно, ви знаєте, гравійне. І це. Тобто я, наприклад, особисто, це моя думка, я питався їх убедити в тому, що нам все-таки треба переговорити із Підстепенською громадою. Спочатку з головою і з депутатами, вони підуть по людям, що люди скажуть, тоді так буде.
А вони А до Олешок, оце що вибори назначені, вони хіба не приєднані?
Може, вони не захочуть.
А до Олешок ще вибори не призначені.
Виборів немає там. У них ще там ініціативної групи як такої немає, вони не можуть зібрати.
Ні, секундочку. Секундочку. Інформація не... От уже результати групи.
Значить, у них створена комісія, головою цієї комісії Чурсін Дмитро, заступник Сірогоцька Тетяна Ніколаївна, да, наскільки я пам'ятаю, заступник міського голови. От. Я з ними 29 серпня зустрічався, я спитав, чого ви не ініціюєте? Вони пояснили мені. Ніхто не захотів нічого на камеру казати, ніхто нічого не захотів фіксувати.
Ну, не хочуть вони, не знаю.
Да. Вони пояснили, я зрозумів так, що якщо вони зараз ініціюють, це нам вигодно, то їм навісять от это, те, що я, от ці всі служби, от это, да, те, що от міністр каже, не треба цих служб, а вони кажуть, надо. Їм на міську раду він мені поясняє, що каже, мені навісять оці зараз служби, оті, які зараз повинні ліквідуватися, а вони собі навісять на міську раду. І каже, мені тоді їх треба буде кормити із-за чого, тому що любого директора зараз можна нагнути. І він буде проголосувати, надо нам району, він скаже, надо району. Хоча фактично це рудимент. Надо нам відділ культури, не надо. У нас вже відділу культури нема в районі. Фактично його немає.
Саша,
Уже одна людина, не надо, я секундочку.
в законі написано не комісія, а робоча група, ти не путай.
Та от і якщо б ти...
Розумієш, це правильно.
Значить, у них є вже ця комісія, вони над цим працюють і в них є свої результати. У них є контактний чоловік, з ким можна бесідувати. Я спілкувався з головою.
Перепропишися.
От.
Робоча група займеться цим питанням, бачите, нарада вела.
Хай займається робоча група, тільки ж вже дезінформація йде.
Шановні депутати, питання є? О, немає.
У мене є питання.
Що?
А на підставі тепер повноваження цієї групи десь виписані? Положення про цю групу є? Нема. Я вас поздоровляю.
Повноваження виписує сільська рада.
Угу. Почули? Тепер будете иметь геморрой. І ми будемо довго і нудно тепер.
Все.
Все, все, все.
Геморрой от тебя, геморрой себе от тебя.
Ні-ні-ні. Геморрой у тебе буде від мене геморрой. Я тобі сказав.
Тобі люди сказали вже.
Підождіть, одну хвилинку.
Мені люди вже сказали. А що?
Дайте мені оце про склад групи, дайте, будь ласка.
Я не заперечую.
Чим вони займатися будуть, то да. Знайти когось крайнього.
Про склад групи це шосте питання. Шосте, да, у нас було?
Займіться, розробіть, нужно, не нужно. А то.
Питання звучало як? Про затвердження складу робочої групи з наданням їй повноважень для представлення інтересів громади по збору інформації, вивчення питання подальшого напрямку розвитку сіл Козачі Лагері і Кримки та підготовку необхідних проєктів
О.
Точно як в законі написано.
документів з питання децентралізації.
Точно як в законі написано.
Тобто повноваження прописані тут у питанні конкретно.
У нас в законі повноваження прописані.
Тільки цим вона займається. Я так розумію.
І все. Нічим другим ми не займаємося.
В законі про
Там
Я не говорю
самоврядування там чітко
все одно должны бути
зараз не про
написано тимчасові
обов'язки
закон і ні про що.
робочі групи.
Ми проголосували за питання і тут сказані повноваження.
функціональні. Як підписані, вони повинні бути ознайомлені з цими.
Оскільки я мовник, я розумію оце повноваження. Ніяких інших повноважень ця
Залучення
Ну.
група не має.
ініціативи громади, там написано.
Чим понятно.
Там написано.
Понятно.
Муратова.
Так, шановні депутати, всі питання вичерпані, питань більше немає.
Все?
А різні.
Дозвольте мені закрити сесію.
Давай.
Треба було.
Все, оце було різне.
Немає.